Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. Друзі, я знаю, що кожен з вас хоче отримати якийсь крутий вініл просто так, тому саме для вас є телеграм-канал "Вініли Car Parking", де ви можете виграти вініл або цілий аккаунт з вінілами. Також автор часто проводить стріми, і на них теж є шанс щось виграти. А ще ми спільно з автором проведемо розіграш на аккаунт з 15 вінілами. Умови будуть в самому каналі, посилання я залишу в описі відео або QR-код на екрані. Це вже друга серія на перекупі до M5 F90 в карпаркінгу. В минулій серії нам вдалося заробити 369 тисяч з 200, тобто плюс 169 тисяч. Та ось така лада, яку ми купили теж на авторинку за 25 тисяч. Не знаю, надіюсь, це окуп, але подивимося, я її насправді купляв всліпу, якщо хто не бачив, ось буде підсказочка, подивіться першу серію, а ми будемо продовжувати. Ну а зараз я вам пропоную відправитися на авторинок, щоб спробувати продати цю ладу. Сильно з цінами ми завишувати не будемо. Ми її в минулій серії купили за 25 тисяч, а зараз виставляємо за 35 тисяч і надіємося, що хтось все-таки її купить. Так, ну в принципі, як я і говорив, довго чекати не прийшлось. Я постояв буквально хвилиночок 10, і в мене забрали тачку за 35 тисяч. І зараз ми маємо 404 тисячі, що непогано. Ну, в принципі, я тачку як швидко купив, так швидко і продав. Заробили ми всього 10 тисяч з неї, але в принципі це теж прибуток, тому йдемо далі. До речі, я брав цю машину всліпу, і мені було цікаво, яка у неї госка. Нагадаю, брав я її за 25 тисяч, а госка в неї, як оказалося, 29 тисяч. І тому, я думаю, ми навіть непогано її взяли, але я чесно думав, що взяв її в мінус. І так, зараз я пропоную ризикнути і взяти тачку на весь бюджет, а саме взяти ось таку беху за 335 тисяч і трішки її прокачати. Так, значить, беремо нашу беху, опа, є, все взяли. Далі йдемо, в нас, значить, зовнішній вигляд, робимо тоніровочку, ну, давайте зробимо її чорний. Далі робимо тоніровочку, як ми і хотіли. І вже виглядає непогано. Але, в принципі, можна було б ще щось додати, але я навіть не знаю, що б сюди можна було б ще такого додати. У мене в голову прийшла ідея зробити на неї такий невеличкий ралі вініл, самий простенький, та спробувати її продати дуже дорого, наприклад, за, ну, тисяч 500, наприклад, або навіть 600. І я не знаю, чи це вийде, але зараз я приступлю до роботи нашого ралі вінілу, а для вас пройде одна секунда. Поїхали. Так, ну в принципі, наш ралі вінільчик готовий, на який я витратив майже всі гроші, які в мене залишалися.
І, в принципі, все, поїдемо її продавати, але для початку ще є Daily Rewards, тобто, ну, щоденний подарок, можна так сказати. І давайте заберемо, що у нас тут. У нас тут 10 тисяч, і, звісно, ми їх забираємо. Ну і їдемо продавати наш вінільчик за велику суму. Так, заїжджаємо на ринок, і в нас тут уже є машини, які продаються. Ну і зараз ми виставимо свою. Пропоную виставити її одразу за 600 тисяч, так сказати, не мелочиться. І 600 тисяч, ось топ-вініл, наприклад, напишемо. Топ-вініл. Може, хтось забере за 600, може і ні, не знаю, побачимо. Але виставили і будемо її продавати. Так, стою я, в принципі, вже немало на ринку, поки що ніхто не купує, навіть ніхто не цікавиться. Ось тільки чувак на М4 під'їхав, щось йому цікаво, ось іще один чувак на такій бесі під'їхав. Вони все ж таки цікавляться, але ніхто поки що не купує. До речі, поки я тут продаю свою тачку, хотів би вам сказати ітоги минулого конкурсу. А виграв у нас ось цей чувак, ми його вітаємо. І не розчаровуйтесь, хто не виграв в цьому відео, тому що в кінці цього відео буде ще один розіграш. Блін, знаєте, що зараз обідно? Ось стоїть Супра за 100 тисяч буквально. І в мене зараз от немає грошей, щоб її купити, але вона от явно навіть госка Супри набагато дороже. І, блін, було б класно, якби ми зараз купили Супру, але от її вже хтось забрав. Так обідно, ми б могли зараз наварити на ній 1200, напевно. Але, надіюсь, хоча б наша машина продасться в окуп. Так, як ви тільки що бачили, я тут довго стою, але ніхто і за 600 тисяч брати не хоче. Я насправді на це і очікував. Але ось нам навіть обміни якісь кидають, чи що це. В общем-то, зараз ми її поставимо за 500 тисяч, тому що 600, ну, може, надто дорого, я не знаю. Так, ставимо 500 тисяч і може. Ой, що я зробив? Так, зараз секунду, поставлю її за 500. Значить, 500 тисяч, і надіємося, що хоч за цю суму хтось її докупить. І ну, як же обідно, я вже починаю жаліти, що я купив тачку на всі гроші, тому що під'їхав гелік за 200 тисяч, а він стоїть в госі лям. Лям 200 чи лям 600, я не пам'ятаю точно. Але ну його можна було б в дикий окуп плюс мільйон точно продати. А я зараз стою з своєю тачкою і намагаюся за 500 продати. Як же я вже жалію.
А ось біля геліка іще одна тачка за 20 тисяч. Вона хоч і дешева, але 20 тисяч вона явно коштує більше. Я вже от реально максимально розчарований, що я взяв на всі гроші цю беху. Тобто, напевно, наступного разу все-таки будемо на авторинку шукати нормальні варіанти, тому що в деяких випадках тут є просто реально халява. Друзі, я навіть не уявляю, як мені тільки що повезло, тому що от я говорив про халяву, там ця тачка стала за 20 тисяч, і потім в якийсь момент чувак її виставляє за 1 рубль, і я її забираю. Люди, це реально не постанова. Я буквально урвав за ніщо машинку, яку ми можемо продати хоча б за мінімальну ціну, і ми все рівно уйдемо в окуп, навіть якщо продамо її за 2 рубля. Так, їдь в село, дам 100К, тут щось мені пишуть. Не бачу. Ладно, але в принципі нам все рівно повезло, і ми забрали ось ту тачку, яку я говорив, стояла за 20 тисяч, всього за рубль. І далі намагаємося продати нашу беху. Так, ну надіятися на те, що ми продамо нашу беху, я думаю, не варто. Попробуємо продати ще в наступній серії, але зараз я пропоную закинути це діло або ж продати її потім дешевше. Так, а зараз я хочу вам показати, що все-таки я купив за 1 рубль. Ось оця тачка мені дісталася всього, можна сказати, на халяву. В принципі, вона так і є. І я дуже цьому радий. Ну і так як я обіцяв, розіграш в кінці відео ось на ось такий Nissan Skyline з таким крутим вінілом, та ще й на дуже багато кінських сил. І щоб його виграти, потрібно просто підписаним на YouTube канал, також написати в коментарі слово "хочу" і поставити лайк на це відео. І все, і в тебе є всі шанси забрати ось цей Нісанчик. Бажаю всім удачі. Ну і думаю, можна робити підсумки другої серії, а за другу серію нам вдалося просрати всі гроші, купити ось таку класну тачку за 1 рубль. Ну і в принципі у нас ще є наша беха, яку ми так і не продали. Зараз я її покажу. Ось ця беха, яку ми так і не продали, але надіюсь, що продамо в наступній серії. Ну а на цьому я буду закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, QR-код буде на екрані та посилання в описі цього відео. І пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім удачі і всім пока.